Інформаційні підсумки середи 21 серпня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події.
Армія відновлення. На Хмельниччині понад 1500 безробітних долучилися до суспільно корисних робіт. Флірт. В області циркулює новий підвид штаму коронавірусу «Омікрон». На сьогодні кількість хворих порівняно із червнем зросла у десятеро. Наше слово – зброя. Твори 60 митців Хмельниччини, присвячені боротьбі українського народу, зібрали в одній поетично-пісенній антології.
У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню путь героя Юрія Доценка. Чоловіка мобілізували навесні 2024-го. Після вишколу він служив у лавах 5-ї окремої штурмової київської бригади. З літа захищав країну на Покровському напрямку. За цей час отримав контузії і поранення. Серце захисника зупинилось 16 серпня. Герою навіки 30. У нього залишилися мати, сестра і брат. Поховали Юрія Доценка на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Майже 1500 мешканців області з початку року скористалися урядовою програмою «Армія відновлення». У межах проєкту безробітних залучають до суспільно корисних робіт, спрямованих на потреби ЗСУ або на користь громади. До прикладу, облаштування укриттів, пошиття одягу для військових, плетіння маскувальних сіток тощо. Оплата залежить від виду роботи, але вона не може бути меншою від мінімальної заробітної плати. Крім того, період участі у проєкті зараховується до страхового стажу. Участь у програмі можуть взяти як жителі області, так і вимушені переселенці. Обов'язкова умова – встановлений офіційний статус безробітного. Подробиці за мить.
Жителька Херсона Світлана Костікова вже майже 2 роки вимушено проживає у Хмельницькому. У рідному місті жінка працювала помічником вихователя у дитячому садочку. А з березня цього року вона плете сітки у кінотеатрі імені Тараса Шевченка.
Шукала роботу, мені запропонували тут працювати, і мені сподобалося. Дуже колектив гарний. Хочеться ще, ще працювати, але додому більше хочеться. Но Поки ми працюємо, дуже все сподобалося. Тут же прямо, ну, ручки, нормально все вміють. Як жінка і в'язати, і плести, і все це не дуже взагалі не тяжко.
За свою роботу Світлана Костікова отримує мінімальну заробітну плату – 8 тисяч гривень. Жінка доєдналась до урядової програми «Армія відновлення», у межах якої безробітних залучають до суспільно корисних робіт, спрямованих на потреби ЗСУ або на користь громади. Загалом на базі кінотеатру імені Тараса Шевченка у межах проєкту працює шестеро людей.
На нашому підприємстві це було започатковано в листопаді 2023 року, тоді було прийнято п'ятеро людей. Поступово ми набирали більше, люди мінялися, адже договори складаються згідно умов центру зайнятості на місяць, на півтора місяці чи на 2 тижні. І поступово ми міняємо людей, хтось новий приходить, і старі залишаються, і плетіння сіток продовжується. На нашому підприємстві троє знаходяться саме в приміщенні кінотеатру, і ще троє дислокуються на Ружичній, ну, щоб тут організувати місце, щоб всім було зручно. Графік роботи традиційний з 9 до 6, з понеділка по п'ятницю.
З початку цього року підтримкою урядової програми скористалися майже 1,5 тисячі мешканців області, розповіли в обласному центрі зайнятості.
Це є можливість додаткового заробітку, тобто фінансової підтримки від держави в той час, коли немає підходящої роботи, сім'ї отримати додатковий дохід. Для того, щоб скористатися можливістю залученим бути до громадських робіт, потрібно бути зареєстрованим в центрі зайнятості і мати статус безробітного. Це стандартний набір документів, це паспорт, ідентифікаційний код, це трудова книжка і документ, який підтверджує рівень освіти. В межах Хмельницької області порядка 3200 безробітних станом на 1 серпня 2024 року.
Крім заробітної плати, період участі людей у програмі також зараховується до страхового стажу. Скористатись нею можуть як жителі області, так і вимушені переселенці.
Люди, які залучені на громадські роботи, можуть виконувати їх не більше, ніж 180 календарних днів протягом поточного року.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
Флірт – новий підвид штаму коронавірусу «Омікрон» циркулює на Хмельниччині. Порівняно із червнем, в липні кількість випадків захворювання зросла вдесятеро. Наразі в Україні циркулюють 10 штамів коронавірусу і щотижня кількість хворих зростає.
Літній спалах пов'язують із омікроном і з його підвидом флірт. Характерною особливістю є те, що він розповсюджується блискавично. Випадки захворювання можуть бути повторно. В групі ризику є люди похилого віку, хронічні захворювання, онкозахворювання, серцево-судинні захворювання. Наша лабораторія Державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб проводить такі дослідження. І хочу сказати, що порівняно з попереднім тижнем, якщо у нас 25% йшло позитивних із доставлених зразків, то цей тиждень вже 77% позитивних. Одним із дієвих методів профілактики коронавірусної хвороби є вакцинація. Вакцина доставлена до пунктів щеплень Хмельницької області. Особлива увага приділялась дотриманню холодового ланцюга. Прошу всіх жителів звернутися до свого сімейного лікаря та вакцинуватися.
Новий навчальний рік у закладах освіти Хмельницької громади розпочнеться 2 вересня, згідно постанови Кабінету міністрів України. В Департаменті освіти та науки кажуть, наступний рік охопить 35 навчальних тижнів з урахуванням канікул. Онлайн-формату не буде.
За баченням розвитку нашої освітньої галузі ми розуміємо, що маємо багато освітніх втрат, це починаючи з 2020 року карантин, потім повномасштабне вторгнення. Ми розуміємо, що оцей формат, наприклад, тиждень через тиждень, тиждень очного, тиждень дистанційного, не показує найкращі результати. Ми розуміємо, що нашу галузь потрібно максимально виводити в очний формат навчання. Зрозуміло, що деякі заклади для того, щоб вийти повноцінно в очний, змушені будуть використовувати другу зміну. Ми розуміємо про певні труднощі, певні нюанси, певні ризики, які є з боку батьків, але якщо ставити на ваги, що краще, чи очно, чи дистанційно, однозначно ми говоримо про те, що ми хочемо очно, ми хочемо бачити учня, ми хочемо більше з ними комунікувати. Тому керівники отримали завдання максимально знайти ресурси, можливості для того, щоб заклади працювали в очний формат навчання, використовуючи максимально приміщення, використовуючи другу зміну, використовуючи, так би мовити, у нас в освіті є поняття проміжна зміна, тобто це між першою і другою зміною, для того, щоб освітній процес був в очному форматі.
Наше слово – зброя. Під такою назвою в обласній універсальній науковій бібліотеці презентували поетичну пісенну антологію Хмельниччини. До неї увійшли твори 60 митців, присвячені боротьбі українського народу. Кошти на друк книги передав військовослужбовець Юрій Константиновський. На презентації була наша Олександра Семенюк. Вона розкаже більше.
Олександр Янцеловський – викладач Хмельницького національного університету та лікар-уролог. Каже, ще з дитинства почав писати вірші та пісні.
Тут є пісня «Не журися, матусю». Коли почалася війна російсько-українська, <clears throat> в мене був пацієнт. Він лікувався в мене тут в Хмельницькому, а потім сталося так, що він захищав Азовсталь. Я питаю його, як ти там? А він каже, док, він так мене називає, док. Каже, ви знаєте, якщо є десь на світі пекло, то я в пеклі вже був. Каже, я вже там побував. От каже, ще б до раю.
А в пеклі я вже побував. І оце він сказав мені цю фразу. З цієї фрази народилася пісня, де є слова: «Якщо загину, то візьми до раю, бо я вже у пеклі побував».
Два твори Олександра Янцеловського увійшли до поетично-пісенної антології Хмельниччини «Наше слово – зброя». На сторінках книги є і роботи Нелі Нагорянської, зокрема і проза.
Вірш про те, як одного разу я бігла на зупинці, вирішила попити кави і побачила, як стояв на зупинці наш воїн з багажем все і чекав транспорт. Ішла жінка з парасолькою, бо був дощ, вітер, і вона підійшла і отак йому парасолькою його прикрила. Підійшов транспорт, і він сів і поїхав. Тоді зупинилася ця маршрутка, він вийшов і сказав їй: «Я повернуся, мамо». І поїхав. Я вернулася до цієї жінки і питаю: син, а вона каже: чийсь, тепер буде наш.
За словами членів редакційної громадської ради, яка відповідала за формування та друк, над книжкою працювали декілька місяців. До антології увійшли твори 60 митців Хмельниччини.
Більшість це хмельничани, але багато, багато є із, так би мовити, з периферії, із районних центрів. Є досить відомі, ну так, наприклад, як лауреат державної премії з літератури Павло Гірник.
Антологія включає в себе патріотичну поезію та пісні, які присвячені боротьбі українського народу.
Ця книга першопочатково була націлена як створення патріотичної поетично-пісенної антології авторів всієї Хмельниччини. І це нам вдалося, тому що вже є оцінки бібліотекарів, оцінки філологів, кандидатів філологічних наук, громадських діячів, що ми дуже серйозно підходили до відбору творів, щоб це дійсно були твори на належному художньо-ідейно-художньому рівні. От, і ми цього досягли.
Кошти на друк книги передав військовослужбовець Юрій Константиновський. Подібні презентації митці планують провести у громадах Хмельниччини. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Продовжуємо розповідати про активних українців, які народились вільними. Анастасії Біжик 14 років. До 2022 року вона проживала у Маріуполі, про який зберігає світлі та теплі спогади. Після переїзду до Хмельницького дівчина не сидить на місці. У ліцеї номер 10 вона виготовляла окопні свічки та брала участь у благодійних ярмарках на підтримку ЗСУ.
А в благодійному фонді «Хесед Бешт» готувала енергетичні батончики. Анастасія Біжик розуміє, наскільки військовим потрібна підтримка, адже нині її родичі, зокрема і тато, захищають Україну на фронті. А ще Анастасія Біжик організувала роботу табору для підлітків, які так само, як і вона, звикають до життя у новому місті. У майбутньому дівчина мріє написати книгу та знову побувати на узбережжі Азовського моря у Маріуполі.
Їй 14. Вона мріє написати книгу та знову побувати на узбережжі Азовського моря. Анастасія Біжик народилась на Луганщині, кілька років проживала у Херсонській області, а протягом 2 років до початку повномасштабного вторгнення перебувала у Маріуполі. Саме про це місто у дівчини залишились найтепліші спогади.
Я дуже пам'ятаю Маріуполь, саме Азовське море. Ми, коли було літо, і ми вставали, якби рано, так десь годині 7, може 6. І ми збирались там з моєю подругою, і ми їхали на пляж. Це було кайф, і я дуже це пам'ятаю.
У лютому 2022 року Анастасія Біжик приїхала до Хмельницького, аби навідати свого дідуся. Тут і зустріла початок повномасштабного вторгнення. На той момент їй було всього 11.
Ми поїхали в село в Хмельницькій області, Маліївці, там моя бабуся. От, і початок війни, і тоді було страшно, якби ми ще нічого не розуміли. І ми жили в селі. І там я вже закінчила 6 клас, а вже в місті я 7 і 8. Я знайшла нових друзів, мені тут дуже приємно.
Дівчина не з чуток знає, як захисники потребують підтримки тих, хто у тилу. Нині її рідні, зокрема й тато, у Збройних силах України. Допомагати українському війську розпочала у стінах ліцею номер 10.
Був ярмарок, ми фотографувалися, і це є фото, що ми стоїмо з цим дроном. Я така думаю, стільки грошей, і це такий маленький дрон, і я розумію, скільки він користі робить. Свічки ми теж робили, я пам'ятаю, приносила ті баночки такі, і ми, пам'ятаю, ми закручували це все, це було важко.
А ще школярі збирали для захисників пакунки з подарунками. До них складали листівки із побажаннями.
Я така думаю, хтось оце от мій лист читає, якби, і це носить з собою, як може, як оберіг.
Дівчина намагається не втрачати зв'язок із маріупольцями та вимушеними переселенцями, які зараз проживають у різних містах України та світу. А ще прагне допомагати підліткам, які так само, як і вона, звикають до життя у новому місті. А тому стала співорганізаторкою табору «Вільно говорити».
Музеї, Просто якісь такі атмосферні посиденьки. Грали в мафію, це так було епічно. Що я з Маріуполя, і для мене якби ця тема адаптації ВПО, вона якби близька. Ми робили опитування, і як виявилось, кожен третій підліток страждає якби від нехватки спілкування.
Вдома 14-річна Анастасія вже має невеличку бібліотеку. Ще раніше, говорить, писала вірші і вже задумується над вибором майбутньої професії.
Більшість я читаю любовні романи, але я ще думаю за детективи, ну, розширяти це все, і якби розширяти свій кругозір. Я якби вибрала трошки, але я йду до цієї цілі. Журналістика. Думаю, може, колись напишу свою книжку.
Своє майбутнє дівчина бачить в Україні і неодмінно планує відвідати рідний, вже звільнений від окупантів, Маріуполь.
Маріуполь — це буде реально гарне місце. І я впевнена, що воно відбудується, і ми ще туди приїдемо, і ми ще підемо до Азовського моря. Я знаю, що це буде. Якби я не сподіваюся, я просто знаю, що це буде, і обов'язково.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.